З миром Божим хочу поділитися откровенням по ролику, який вийшов на каналі Салтаненко. Чий рід ти сьогодні продовжуєш? Рід священиків чи рід сатаністів? Сьогодні, подивившись на світ, на все, що відбувається в світі, можна залишатися в душевці, в емоціях, в почуттях, в гордості якомусь наріканні і противитися веденню, противитися людині Божій, яку поставив Бог, фокусуватися на цьому, але це вже є продовження роду сатаністів, тому що Д Н К, ми, нас всіх було Д Н К Боже, але коли ми з'єднуємося з цим світом, ми приймаємо Д Н К цього світу, Д Н К сатани. І тому важливо щодня знаходитися в Слові Божому, в волі Божій, зростати в дусі, а для цього потрібно е, слухати людину Божу, з'єднуватися з нею в веденні, в дусі і бути вірним учнем Ісуса Христа, щоб мати в собі Д Н К Боже, тому що тільки через Д Н К Боже, через Слово Боже ми пропишемося в Царстві Божому як діти Божі.